Що в собачки є хвостик, є лапки. Сьогодні у вас
А у нас Масенька.
Це один.
Да.
І вона скоро прийде на службу до нас. І сфоткали. Давайте, фоткайте. Кому яку. Тихенько можна погладити його за лапку. Він дуже любить.
Мені дуже сподобалось маленьке щеня, а і ще як Джек збігав, і ми його кормили.
Сьогодні поліцейські Кременчуцького районного управління поліції провели ознайомчу зустріч про роботу кінологів з дітками місцевої школи. Основна мета таких зустрічей, щоб дітки розуміли, що поліцейські – це захист, і поліцейські готові приходити на допомогу діткам. І дітки повинні знати, як діяти в тих чи інших ситуаціях.
Це у нас місячна вівчарка німецька Кора. Буде у нас в подальшому проходити службу, працювати в нас в поліції, допомагати людям. Буде у нас допомагати розкривати злочини, шукати людей.
Хочеться подякувати представникам поліції, які сьогодні надали можливість нашим дітям контактувати із собаками, які розповідали, які знайомили зі своєю роботою. Тому дякую вам велике.
І до нових зустрічей з вами. Добре?